24 листопада в приміщенні загальноосвітньої школи номер 7 герой АТО Віктор Новіков провів майстер-клас з хортингу. В назначений час на захід прийшло чимало учнів як молодших, так і старших класів, а також вчителі, які хотіли подивитися майстер-клас від професіонала.
Не переламали.
Віктор Новіков, який є інструктором молодої Української федерації хортингу, організував у Лубнах на базі 10-ї школи спортивний клуб «Лубни Хортинг» і зараз активно займається залученням місцевої молоді до заняття спортом, аби виховати морально і фізично міцну особистість.
Тобто все. Це удар ведучою рукою. Коли ви займаєтесь видом, це те ж саме, що танець. Качалку, в принципі, ти проходиш. Такий острів Хортиця, да? Де була Запорізька Січ, запорізькі козаки. Тобто, щоб перед тим, як стати козаком, треба було пройти систему вишколу. Це ж, ну, всі розуміють, що не можна прийти зразу від плуга і за шаблю, і ти вже молодець. Тобто, ну, загинути з шаблею від плуга — це дуже просто. Але задача була, воювали малою кількістю, тобто один козак мав знати дуже багато різних речей і вміти дуже багато. Тому назва хортинг — це якби система підготовки українська, наших пращурів. І взагалі там сягаємо навіть далі, там, до Київської Русі, до скіфів і сарматів.
Під час майстер-класу керівник спортивного клубу «Лубни Хортинг» Віктор Новіков показав основні, найпростіші і водночас найважливіші удари.
Коротка, пряма. Поки він замахується, це вже. Тому чим у вас більший розмах, тихо, не тянись за ударом.
Доступною мовою, як для малечі, так і для старших, розповів про правильне положення рук і ніг, адже дитина може ходити до тренера, який в міру своєї некомпетентності буде вкладати неправильну основу, внаслідок чого може тільки нашкодити майбутньому спортсмену.
Да. О, не спіши. Стоять на рівних ногах. Коли вам пробуй двічку розмах.
Тому учасник антитерористичної операції докладав велику увагу, аби пояснити кожному, як необхідно правильно стояти та правильно бити, давав практичні поради та вказував на недоліки.
Подивіться. Пряма. Має бути коротка траєкторія. Раз.
Протягом години малечі і дорослі наввипередки шикувалися, аби позайматися з інструктором.
Центр, держи центр, центр держи.
У кожного горіли очі від завзяття, тим паче після того, як дізналися більше про хортинг, як саме про український вид боротьби, що бере свої початки ще з козацької епохи.
Стоїть і йде Бачиш, ось дивись. Дивіться сюди. Сідай мені. Піднімай руки. О, носочок на мене. Да, присідай мені. Руки держи. О, нормально. Дорога, самі короткі траєкторії, ти тут.
Присутні відкрили для себе багато нового і задавали багато питань, здебільшого, коли можна прийти на тренування.
Тобто раз, все, коротка траєкторія.
Наразі заняття хортингом Віктор Новіков проводить на базі 10-ї школи тричі на тиждень – понеділок, середа та п'ятниця.
Вийшли,
Діє дві групи – дитяча та доросла. Участь у тренуваннях можуть брати юнаки та дівчата.
все пройшли.
Під кінець майстер-класу діти з радістю зробили спільне фото з інструктором та подякували за нові цікаві знання та навички, що отримали протягом заняття.
Думали пряники.
Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».
Все, дякую вам, запрошую.